Вину свою визнає, буде співпрацювати із слідством. Просто була завербована Ф С Б, не знаючи, що це Ф С Б, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України. Так її переконали, так зробили всі ці інсинуації, що це дійсно було переконливо, і вона вважала, що вона працює на Україну.
А як саме її завербували? Як на неї вийшли?
Я розкажу в суді, як завербували, е, <clears throat> направили, їй прийшла повістка з С Б У, явиться на Володимирську тридцять три, потім поступив дзвінок, що вона підозрюється в державній зраді, що якісь ліки отримувала з Харкова. Ну, і сказали, що е, якщо вона хоче зам'яти це діло, значить вона повинна співпрацювати з С Б У. От, і написати.
Тобто її ввели в оману, не погрози, не було.
Вели... Дайте я розкажу, да. Вели в оману, вона підписала заяву, що вона буде співпрацювати з С Б У. Так направила по Вайберу.